Це чеська САУ Діта, яку ми отримали на озброєння. Дальність цієї гармати складає максимально 39 км, 155 калібр. Це САУ, якою ми будемо доставати, я думаю, вже там в тил супротивника. Далі, чим ми доставали, наприклад, нашими гарматами, які були до цього на озброєнні у нас. Ти коли виїжджаєш на вогневу позицію, мені не треба там навіть випригувати з машини і показувати водію, там, типу, от ти ставай сюди, стволом сюди, наприклад, як на причепних гарматах, ти вилітаєш і починаєш керувати машиною, там, ставай сюди, там, наводься сюди. Там. Тут, типу, не треба цього робити, я достатньо мені поводити всі дані перед тим, як ми працюємо. Тобто я виїжджаю на роботу, наприклад, я одразу поводив метео, ввів, я можу вибрати зарані визначену вогневу позицію, вибрати ціль, все розрахувати. У мене вже буде підготовлена повністю робота, вогневе завдання. Балістичний комп'ютер сам розраховує від типу боєприпасу і пороху дальність до цілі, кутоміри приціли він сам розраховує, сам наводиться, тобто стволом можна не керувати, просто нажимаєш кнопку «Навестись», вона сама все наводиться. Заряджання так же само проходить автоматично, снаряд, заряд, все досилається автоматично, піропатрони просто вставляється в магазин з піропатронами. Я просто водію включаю картинку, він бачить основний напрямок стрільби, він поставив мені машину як треба, опустив опори, я можу наводитись, далі працювати.